З вами знову «Козацька звитяга». Обіцяємо цікавий екскурс в історію України та знайомство з не менш цікавими сучасниками. Будучи відчайдушними мореплавцями, козаки постійно ризикували загинути і, що найстрашніше, потрапити до турецького полону. Доля невільника була сумною, його, як правило, приковували кайданами до галери, де він і закінчував свої дні. Але були і геройські випадки звільнення. Про них розкажемо сьогодні.
Військовополонені козаки або ті, хто за різних обставин потрапив в ясир до татар і турків, найчастіше ставали невільниками на османських каторгах, великих галерах. Це була найтяжча доля для бранців, бо прикуті до весел ці люди вже практично не мали шансу вижити і повернутися додому. Але зрідка все ж таки траплялися героїчні та дивовижні випадки звільнення з галер, навіть цілі повстання каторжників. Показовою в цьому є історія гетьмана козаків-низовців і видатного мореплавця Самійла Кішки. У тисяча п'ятсот сімдесят третьому році в одному з морських походів його ескадра зазнала поразки від османського флоту, а сам гетьман потрапив у полон і був прикутий ланцюгом до весла на галері.
Він потрапив у полон десь у тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому — четвертому роках, а звільнився з полона у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році, тобто пробув близько двадцяти п'яти років у полоні.
У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році Самійло Кішка організував повстання невільників, які, перебивши команду, повернулися на галері в Україну. п'ятнадцять років пробув бранцем на турецькому судні майбутній знаменитий козацький гетьман Іван Сулима, котрому зрештою вдалося підняти повстання і вирватися на волю, прихопивши із собою ще й кількасот полонених яничарів. Захоплена ним галера кинула якір у вічному місті Римі.
У нього був медаль з зображенням Папи Римського. І вважали, ну, деякі з мемуаристів, які писали, що цю медаль він отримав після того, як йому вдалося підняти бунт невільників на е, цієї турецькій галері і разом з іншими невільниками не тільки звільнитися з полону, а захопити цю галеру і привести її до Рима, і разом з галерою захопити ще близько трьохсот яничарів.
У тисяча шістсот двадцять сьомому році єгипетський султан забезпечував охорону будівельних робіт на Дніпробузькому лимані, де турки оновлювали одну із своїх фортець. На зворотному шляху до Єгипту біля острова Лесбос в Егейському морі чотири його галери потрапили в шторм. Коли султан перебрався на узбережжя, на його флагманській галері спалахнуло повстання, яке очолив український шляхтич Марко Якимовський, що потрапив у полон сім років тому під час Цецорської битви. На галері знаходилося двісті сорок два невільники, двісті сімнадцять з яких були українці та козаки. Якимовський вдень був розкований з кайданів, бо заслужив довіру від турків. Підговоривши ще двох українців, він почав діяти.
Вони пішли на камбуз, і там довелось при-, застосувати силу проти і кухаря турецького, і його помічника. Озброїлись ножами і після того почали розковувати невільників і роздавати їм зброю. Та частина турецької команди, яка була на цьому судні, вона залишилась на кермі. Коли вона почула певний галас, що відбувався на судні, вони сприйняли це як, ну, чергова така бійка між веслярами, що дуже часто траплялося. І тому вони не придали цьому уваги. Але вже коли ці невільники повстали, вони е, знищили ту оставшуюся частину турок і знову ж захопили галеру. І вийшли в море. Уже сьомого грудня того ж тисяча шістсот двадцять сьомого року е, ця галера кидає якір поблизу італійського міста Мессіна. Вони зробили такий вчинок, ну, що не дуже, можливо, характерний для тієї епохи. Вони от тих турків, яких захопили на цій галері, вони не стали продавати в рабство тут, хоча мали право. Але вони вирішили їх також звільнити.
У тисяча шістсот сороковому році запорожець Роман Катіржний потрапив у полон до турків і був гребцем на галері, але вже у січні тисяча шістсот сорок третього року у Середземному морі підняв повстання, захопив корабель, визволив з неволі понад двісті українців та сімдесят невільників з інших країн. При цьому козаки взяли у полон сорок турків. Добувшись до Сицилії, яка тоді належала Іспанії, Катіржний зі своїм кораблем та екіпажем найнявся на службу до віце-короля Фердинанда Габсбурга, під прапорами якого прослужив до тисяча шістсот сорок восьмого року. Дізнавшись, що на батьківщині розгорілася визвольна війна, Роман Катіржний прибуває в Україну і стає старшиною козацько-повстанського війська.